Добрий день, підписники нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо, розпакуємо і оглянемо коліматорний приціл китайської фірми Red Win Optics під назвою Cobra 28x23 MOA. Скажу одразу, перевіряв особисто цей приціл, в ньому відсутній паралакс. Зверніть на це увагу ті, кому цей параметр дуже важливий. І так, на коробці ми зразу бачимо, що лінза у нас 28 на 20, вона доволі широка, вимкнеться через 4 години сам приціл і уйде в режим зберігання. Має 8 режимів яркості, два з них сумісні з приладами нічного бачення. Стосовно батарейки, ресурс батарейки на мінімальних режимах 50 тисяч годин. Давайте розглянемо його всередині. Ганчірка для протирання лінзи брендова. Інструкція. Інструкція вся на англійській мові. Повний переклад інструкції буде в карточці товару у нас на сайті. Поролонова прокладка, коліматор, додаткові гвинти і два ключики. Як ми бачимо, більше тут немає нічого. Гвинти нам не будуть потрібні. Відкладемо зараз це все в сторону і давайте розглянемо більш детально. Сам коліматорний приціл в чехлі. Ковпачок. Ковпачок резиновий, м'ягенький. Якщо трусити, бачите, тримається. Тримається гарно. Ключики у нас двох типів. Один під зірочку, а другий шестигранний. Цей, що під зірочку, цей ключ у нас для установки коліматорного приціла на базу Пікатінні або для заміни батареєчного відсіку. Як змінювати батареєчний відсік? Треба просто відкрутити ось ці два вертикальні гвинти. Гвинтики посаджені на фіксатор різьби. Вони тугенько так ідуть. Є, відкручуємо їх. Ось бачите, синя така смазочка.
О, тут я вже батарейку вставив. А, він вже вімкнутий. Так, ну, батарейка вставляється вниз корпусу коліматорного приціла. Як ви бачите, тут є такий ободочок резиновий, який запобігає попаданню вологи у внутрь батарейчного відсіку. А цей відсік, який має регулювання водопоправок, він теж там запаяний. Так, ось такий він красень. Тут не рубінове покриття лінзи, таке начебто як зеленувате. Ну, в принципі, і на фото таке зеленуватий відтінок. Це для запобігання бліків. Ось така крапочка. Так, що потрібно знати стосовно цього приціла? У нього оця кнопка дальня, вона переключає автоматичний режим ввімкнення яркості марки на механічний. Якщо ми притиснемо на цю кнопочку на 3 секунди, ми перейдемо в якийсь із режимів. Щоб перевірити, перейшли ми чи ні, на ось цю кнопку, яка знижує яркість. Якщо ми будемо тиснути, буде зменшувати. Зараз не зменшується, бачите? Чому? Тому що коліматор прийняв автоматичний режим налаштування яркості. Він зараз світить так, згідно тих умов, які його оточують. Зараз світло йде від лампи, і він теж світить дуже яскраво. Щоб перейти на механічний режим регулювання марки, ми тиснемо на оцю кнопочку на 3 секунди. Дивіться, що буде змінюватись. Ось я натисну. І марочка тепер, о, змінюється. Тепер дивіться, як змінюється. Тиснемо на меншу, і от яркість зменшується. І на більшу яркість буде збільшуватись. Тобі ж, я рахую, дуже зручно. Комусь важливий цей параметр механічного перевімкнення яркості, комусь автоматичне підлаштування яркості марки. Тут уже обирайте самі, як вам буде зручно, там на місці будете дивитися. Через 4 години коліматор перейде в режим сну. От. Як він перейде в режим сну? Скоріше за все, ось оце ось віконечко таке малесеньке. Це детектор руху. Ну, вимикати його теж потрібно. Це дуже просто, коли він на автоматичному режимі яркості, ось ця кнопочка мінус. От на неї тиснете ось таким чином на 3 секунди, і він вимикається. Бачите, все, вимкнувся. Чи вімкнеться він на тому самому режимі? Так, на тому, якому вимкнули, так він і вімкнеться. Натиснути потрібно буде на ту, що підвищує яркість. Ось воно вернулося на той самий режим.
Так, тут все розгледіли стосовно ввода поправок. Up вверх-вниз, ввод поправок. І з правої сторони right, left, ліво-вправо, ввод поправок по горизонту. Чи чутно кліки? Ні, в таких коліматорах кліки не буде чутно. Тут зовсім інша система зажиму фіксації марки. Зовсім інша. Вона не поклікова. Вона зразу зажимається. Зразу. Як це досягнуто, не знаю. Не можу сказати. Це секрет фірми, як то кажуть. Але зажимає потужно, не збивається. По технічним характеристикам має віддачу 1200 грам на сантиметр. Це дорівнює 5250 джоулів дульної енергії. Так що він підходить для 12 калібру, для крупних калібрів 30-06, 308. Свого досвіду хлопці працюють з ПКМ 7,62 на 54 чергою. Так що це така робоча конячка, як то кажуть. Так, що нам ще потрібно знати? Це база на установку Пікатінні. От, і є у Red Win можливість устанавливати коліматор на підвищуючу базу. Для чого це потрібно? В яких випадках? Коли на зброю заважає механіка. Коли потрібно просто підняти коліматор вище. У мене був випадок, людина втратила зір, праве око. От, і він каже: слухай, давай спробуємо підвищену базу поставити, чи зможу я, ну так, перекидати, виходить, праворуч голову з наклоном, а лівим оком цілитись. Да, йому, от в його випадку, це допомогло. Допомогло, він задоволений, те, що він підняв цю базу, підняв коліматорний приціл, і тепер може голову чуть правіше і прицілюватись лівим оком. Так що дивіться, може комусь надо така опція, комусь вона буде важлива. Як воно буде встановлюватись? Ось у нас є для прикладу база Пікатінні, це кронштейн для ПКМ. Ось установлюємо. Зажали гвинт установочний. І ось так буде виглядати на пекачу, на покемону. Ну, от. Є ось іще ось така база під кутом 45. Вона теж важлива в яких випадках. Зараз моделюємо ситуацію. Теж звернувся один із клієнтів, каже, в мене стоїть загонник, і мені потрібно, загонник працює там на дальній дистанції, а потрібно щось там на ближню дистанцію. Наприклад, ось моделюємо. Будемо рахувати, що це загонник. Спочатку давайте установимо на бічний кронштейн під кутом 45 градусів наш коліматор. Відкручуємо ці гвинтики.
Встановлюємо на цю базу. О. І ставимо ось оцей приціл, який буде нам для роботи на дальній дистанції. Як модель, зрозуміли? Встановимо його. Отако. Так, ну ось змогли ми підняти камеру. І тепер дивіться, ось яка у нас ситуація. О! То ви ж отак цілися, потім раз. Отакий рух раз. І у нас видно вже ціль в коліматорний приціл на ближню дистанцію. Як виглядає спереді, ось отаким чином. Так що гарний девайс. Ну, в принципі, все. Всі посилання на кришку, на коліматорний приціл, базу під кутом, підвищуючу базу буде під цим відео. Звертайтесь до нас, бути добром.